Десь хочеться поїхати відпочити, але, на жаль, за менше ніж тисячу кілометрів звідси йде війна і неоголошена війна. Ми хотіли би запросити вас до підтримки звернення до президента, до Верховної Ради України щодо введення воєнного стану, щодо е, розпуску парламенту, який, очевидно, не відповідає зовсім настроям громади, настроям українського народу. От. Власне, тому ми вас всіх цей доволі сонячний вечір запросили сюди, на Соборний Майдан. Нам, знаєте, ми дуже давно з вами не бачились, практично від, від е, того часу, як Янукович втік, і все стало нібито нормально. Але нормально, як ви знаєте, стало, ну, умовно лише, тобто змінилося лише якась така шабатура, змінилася форма, але зовсім не змінився зміст. Зміст цієї системи: не було проведено люстрації, не було виконано інших вимог Революції Гідності, власне, тих вимог, які нація ставила собі і тій системі а, за мету. Якщо оглянутися назад трошки, то ми побачимо, що з усіх тих вимог, ну, хіба що Януковича ми посунули. Сьогодні, бачите, тут ми якби підібрали плакати для того, щоб, ну, в повній мірі висловити все те, всі ті гасла, власне, всі ті ідеї, які є, які ми вкладаємо в цей захід, власне, в нашу діяльність на сучасному політичному етапі, етапі життя. От, зокрема, от той плакат з трьома вимогами, бачите, вимога усунення режиму ми ще бодай якось а, здійснили. Янукович втік, проте ми не провели люстрацію, тобто вимога номер два зовсім не є реалізованою. І також вимога номер три, переобрання парламенту, також не є, на жаль, реалізованою.